Всім привіт! Давайте разом з вами пошиємо ось такого джинсового медведика із старих джинсів або із старого джинсового одягу. Так, отже, нам потрібні або джинси, або якась люба джинсова річ. Я взяла ось такий дитячий джинсовий комбінезон з вишивками. І я думаю, що дуже буде класний медведик у нас із вишитими елементами. Ну і, звичайно, нам потрібна викрійка на медведика. Якщо кому цікаво, як я роблю викрійки, пишіть, я в наступному відео покажу. Так, отже, що ми починаємо? Перш за все, нам потрібно пуговиці ми викидувати не будемо, тут гарні такі. От, я їх повідрізаю. От, і ми будемо, зараз повідрізаю пуговиці, і оці всі наш комбінезон, ми його розріжемо на частини. Так, отже, дивіться, я все його розрізала так повністю. От, тільки єдине, що я оцей великий кусок, я його просто лишила так, щоб потім дивитися, як краще викроювати. Може, потрібно буде, наприклад, отак складувати, якось я викройку робити. Тому я поки... Ну, а оці маленькі деталі я всі повирізала. Тепер нам потрібно розутюжити все, бо бачите, воно у нас таке пом'яте, ну нам треба ж рівну тканину. Отже, розутюжуємо все. Тепер все я розладила, все рівненьке. Тепер будемо викрійки наші малювати. Чуть ложу на виворіт. От, нам потрібно животика дві частини. Отже, що ми робимо? Я зараз кладу отак і обмальовую. Значить, дві зеркальні частини. Я кладу так, обмальовую ручкою. Одна отак, а одну отак. Бо просто якщо я зроблю на двох частинах вишивку, і вона не буде співпадати малюнок, то воно не зовсім гарно буде. Ми краще зробимо отак. Животик, дві частини зеркальні. Зараз я повністю розкладу викрійки і покажу. Так, ніжка, клин на голову, спинка, животик. Так, п'яточка, вушко, ручка і голівка. Так, ніжка 4 деталі, клин в голову 1, спинка 2, животик 2, це все зеркальне, ручка 4, голівка 2, вушко 4 і п'яточка 2. Так, і ще хочу нагадати, зараз я ось буду вирізати, покажу. Значить, вирізаємо На шви лишаємо пів сантиметра. Тобто, так, все, дивіться, все я вже повикроювала. Це животик, дві частини, це одна ручка, це друга, це дві п'яточки, це спинка, голівка, вушка, чотири частини тут, так, дві ножки по дві частини і верхівочка, клин. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з ніжки. Значить, складуємо лицем всередину дві частинки ніжки, так? І починаємо прошивати із спереду. Значить, прошиваємо спереду, отак от, повністю по кругу і десь до середини. Так. Ось так. Спереду почали, построчили, построчили і до середини. Тепер ми беремо п'яточку. Беремо п'яточку, складуємо двоє, відмічаємо нашу серединку. Так, серединкою прикладуємо до переда. І отак із серединки зручніше буде пришити. Буде так рівномірніше вийде. Так. Закріпили і кажу, як, ну, так як я пришиваю. Може, хтось по-другому пришиває. Спочатку я пришиваю так, потім так. Мені так зручніше. Я вже пришила, так? Тепер у нас лишилася задня частинка пришити рівненько. Тому що ми робимо? Ми беремо оце залишок задньої частини, прошиваємо тут. А? Тут у нас вже закріплено, пришито. Тепер ми оце зшиваємо, оце залишаємо відстань, щоб не застрочити, щоб нам вивернути. Значить, і тепер уже, коли ми підстрочили тут, тут у нас пристрочено, і тепер ми беремо і пришиваємо п'яточки нашої залишок уже до цього, що у нас істрочене, вже те, що лишилося. Я надію, що я зрозуміло пояснюю. Це, дивіться, дівчатка, так пришиваю я, так мені зручніше. Якщо хтось пришиває по-іншому, то робіть по-іншому.
Через оцю частинку, де ми лишили, я вивертаю. О, десь підштовхнула, під це є. І у нас ось отака виходить ніжка медведика. От. Все. Потім будемо набивати, коли всі частини пошиваємо. Так, тепер беремо ручки, зшиваємо, так, де моя друга ручка. Теж ручки складуємо лицем всередину, просто прошиваємо по кругу, починаючи з заду, по кругу прострочили і тут лишили вивернути і все. Тепер нам потрібно зшити вушка наші, теж складуємо лицем всередину і прострочуємо просто по кругу, окрім рівного низу. Тепер нам потрібно зшити голову. Значить, у нас є дві частини голови і отака от середина. Значить, дивіться, що ми починаємо оцим цією частиною вузькою, це носик у нас, так? Нам потрібно, щоб у нас співпали оці складочки. Значить, спочатку ми, ну, так як роблю я, спочатку я прошиваю від це місце для вушок. Значить, починаю від складочки до носика. І з другої сторони, і з другої частини так само від складочки до носика. От. Так, верхню частину я пришила, так? Тепер я беру, зшиваю низ. Значить, голівку від шийки і сюди теж до носика. Так, а тепер дивіться, тепер я розрівнюю. Тут у мене прошите не до кінця. Бачите, ось. Тепер я отак розрівнюю і отут вже прошиваю оцей сантиметрик. Сам носик прошиваю. У нас вийшло, щоб у нас вийшов рівненький закруглений носик. О. Тепер я отут, значить, так само лишаю дирочки, лишаю і прошиваю так само ось і ззаді, задню частину з одної сторони, другої. Дирочки ми лишаємо, сюди ми будемо вшивати вушка. Так, голівка в нас шита. Тепер нам потрібно вушка вшити. Я поки виверну зараз отак от голівку, дивились, з якої сторони яке вушко в нас буде, так? От, вушко приклали. І дивіться, ось, прикладаємо ми вушко так, щоб воно у нас було вишивочка спереду. І тепер ми тільки вивертаємо його назад.
І отак прикладуємо його. Так, трішки витягуємо цю дирочку. І отак прострочуємо. Все, вушки у нас вшиті, голівка у нас готова. Так, тепер ми йдемо далі. Що? Тепер у нас лишилось зад і перед. Значить, ми зшиваємо перед і зшиваємо зад. Складуємо в кубку. Так. Зшиваємо цю частину. На цій частині на спинці лишаємо на вивернути. Так. Перед ми зшили повністю. Зад і ззаду ми лишили вивернути. Тепер нам потрібно животик із передом зшити. Значить, ми беремо і по кругу зшиваємо. Пришиваємо наші частини одна до одної. Тобто спинку пришиваємо до животика. Так, отже, спинку спереду ми зшили повністю. Обрізаємо зараз нитки всі, де ми лишали на вивернуть, ми вивертаємо. Так, значить, у нас тільце готове, голівка готова. Дві ніжки, дві ручки готові, дві ніжки готові. Тепер ми це все набиваємо плотно холофайбером. Значить, набиваємо холофайбером і потім будемо зашивати вже вручну ці наші дирочки. Так, отже, все ми вже понабивали. Тільце, голівка, ручки і ніжки. Тепер ми будемо зшивати. Значить, беру ручку, так, голку з ниткою заганяю під низ, так. Тепер трошки далі загнала. Тепер сюди виводимо сюди на місце, де ми будемо зшивати. Блін, нитка щось. І отак от тут у нас, виходить, з однієї сторони заломлене, так і з другої. От. І значить, тут пару міліметрів засунули. І тут. І треба, щоб і в камеру було видно, і тут. Потім тут.
І тут. О, це ще таки, ну, не до кінця я шила. От тут, тут, тут потроху. Тут. О. Все. Тепер нам треба, голову ми поки не трогали, ми будемо її пришивати одразу до тіла. Я хочу носик вишити і очки зробити. Значить, нам потрібно отакі дві чорні намистини. Чи намистини, чи бісер, щось таке. Зараз я виберу великі. Значить, беремо чорну нитку, голку з ниткою і з-під шиї заганяємо сюди. І якраз у це місце, куди ми будемо. Оп, блін, недалеко від носика, так як у медведиків вони так примірно і високо сильно не це. Так, тепер одягаємо і ось сюди отак протягуємо на другу сторону. Так, одне ось очко є і друге. Тепер тут так само ми його закріпляємо. І ми витягуємо голку знову назад сюди. Так. Голку витягнули, але дивіться, я отак хочу підтягнути, щоб воно отак типу стягнулось, бачите, трішки, щоб вони наче в ямочках були. І потім уже я натягнуті отак нашу ниточку, і отут тоді на тканині закріпляю просто і все в натяжечку. Тримаю там. Це ми будемо все пришивати, тому цього всього не видно буде. Дивіться, що я роблю. Я сюди от місце, куди я буду носик де вишивати буду. Отак. Отак. І тепер нашу ниточку я так закріпляю тут по шву.
Так, а оце хвостик оцей відрізаю, або можна його взагалі туди загнати. І отак вишиваємо. Тут трішки хватанули, тут трішки хватанули. Я так хочу вишити, щоб трішечки зверху було. Тепер будемо голову до шиї пришивати, а потім приєднувати руки з ногами. Значить, що ми беремо далі? Робимо ось. Беремо нашу голівку, робимо тут заломчик по кругу, ну, пів сантиметра, так. Спочатку так проходимося голочкою з ниточкою. Пройшлися так. І тепер отут теж пришиваємо потайним швом. Ой, тільки ж дивимось, де в нас. Ага, все правильно, це у нас верх. Так, тепер нам треба пришити ручки і ніжки. Беремо голку, циганку, як її називають в народі. Я не знаю тільки чого циганка. От, так. Так, значить, проганяємо. Так, дивимося, де в нас буде право, де ліво, все правильно. Беремо так, проганяємо голку з ниткою, так. Беремо так, протягуємо на ту сторону. І тепер отут в петельку оцю, щоб воно не провалилось, заганяємо. І дивимося, де воно буде розміщатися. Отут, значить, ось сюди і просовуємо на другу сторону. І, відповідно, з тієї сторони так же само робимо. Так, значить, просовуємо голку, просовуємо через пуговицю, через дерев'яну, просовуємо сюди. Так. І тепер знову на ту сторону проганяємо ось сюди.
Так. А ну як у нас парубок сидить. Так. Тепер тут ми затягуємо гарно, обкручуємо по кругу ноги і отак от закріпляємо. От, раз. І так обтягнули. І отак от хоп, хоп, два рази. І закріпили, і відрізаємо. За бажанням ще, до речі, можна буде зробити хвостик. Жалко, що він у нас не стоїть, тому що це викройка не та, що він стоячий. Ну, якщо оперти, то буде стояти. Так же само перешиваємо ручки, потім далі ми ще йому щось на шию закриємо наше місце там, де ми шивали, щось ми ще йому на шию, ще щось приробимо. Зараз чекайте. Так, все. Мішка в нас готовий. Дивіться, який класний вийшов. Тепер нам ще треба отут закрити наші і прикрасимо заодно, і закриємо наше місце, де ми зшивали. Значить, я взяла стрічечку, зав'яжу тут бантик і приклею зараз ось квіточку сюди. Отаку теж таку, чи персикова, чи помаранчева вона така, якраз все у нас кольора. Ну, тут на косу відріжу стрічечку і тут. Все, і медведик наш із старих джинсів чи з джинсового одягу готовий. Дивіться, який класний у нас медведик вийшов. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк.